Привіт, мої прекрасні, ви де? Доєднуйтесь, будь ласка, дуже рада кожного бачити. Будемо сьогодні говорити на тему «Виходимо на двісті ка». Як з нуля в інстаграмі заробити двісті тисяч гривень. Привіт, привіт усім. Привіт, дуже рада вас бачити кожного. Сьогодні хочу з вами дуже плідно попрацювати. З вами будемо монетизуватися, виходити на двісті тисяч гривень. Я вирішила створити для себе челендж із десяти ефірів щодня. Готова ділитися з вами знаннями, ідеями, інформацією, розбирати вас і будемо з вами працювати на вихід на новий рівень доходу. Розберемо, хто може вийти на дохід, що вас блокує зараз, що потрібно зробити, які кроки е, створити. Так, давайте зараз чекаємо, щоб доєдналися. Можливо, деякі міфи розвіємо про те, що, типу, чи залежить дохід від кількості підписників, тому що дуже багато хто зупиняє себе на тому, щоб, типу, не заробляти, тому що поки не назбираю там десять тисяч хоча б підписників. Привіт, привіт, рада вас бачити. Навзаєм. Ось будемо і про блоки говорити, і про інструменти, про все. Але всю цю тему я розбила на десять ефірів. У мене є конкретний план, який я готова з вами е, розділити. А всі ефіри будуть збережені обов'язково. Буду рада, якщо хтось подивиться це в записі. Буду рада, якщо після ефірів ви почнете діяти і е, щось зміниться у вашому житті. Буду дуже рада, якщо будете включені, писати мені. Привіт. Привіт, зараз почнемо. Ми вже почали, але зараз прямо перейдемо до теми. А, будь ласка, пишіть інсайти, пишіть запитання, а, розмовляйте зі мною, да, тому що я вийшла до вас, я хочу дати вам максимум інформації, але мені буде приємно, якщо ви мені будете щось писати у відповідь і ем, принаймні скажете, чи заходить вам інформація і що думаєте з того чи іншого приводу. Так, друзі, ну що, я обрала тему, щоб всі ви, хто зі мною, хто зі мною під, на мене підписаний, хто бажає монетизуватися, розвиває блог, зрозуміли, що в Інстаграмі є дуже велика кількість, кількість грошей, що Інстаграм – це платформа, яка допомагає кожному експерту вийти на інший рівень доходу. Це робота в онлайні, це робота з клієнтами. В будь-якому випадку ведення блогу – це робота проявленості, яка допомагає вам заявити про себе як про експерта, як про людину, яка може дати користь людям, яка може дати конкретні послуги, інформацію і які люди будуть платити гроші. Давайте так. Вчора я коли запостила е, анонс цих прямих ефірів, е, був великий відгук. Да? Мені багато дівчат писало, е, казали, що ну як я можу вийти на двісті тисяч, якщо я, наприклад, там займаюся продажем рослин, або там щось роблю таке, що ну ніяк, що типу дуже важко створити двісті тисяч. Так от, я, я сьогодні буду малювати. Ось у мене зелений фломастер, бачите, в тон моєї кофточки. Тобто давайте розглянемо так. Ось у нас, наприклад, є дівчинка, там умовно назвемо її Настя, яка, наприклад, що вона робить, там в'яже светри. В'яже светри, і там один светр у неї вартує там дві тисячі гривень. А, тобто вона там має дохід, наприклад, там, ну, дві чи чотири тисячі гривень на місяць. Да, що вона може продати? Вона може продати светри. Так, мені треба вимкнути зараз е, екран, щоб розмивався, секундочку. Так, дві секунди, друзі. А, я вже не вимкну. Ну, добре. Ну, тобто, у нас є умовна Настя, яка в'яже светри, і є у нас двісті тисяч гривень, які хоче досягнути Настя, а, ось, в своєму доході. Чи може Настя, яка в'яже светри, заробляти двісті тисяч? Як ви думаєте? Напишіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, чи може Настя, яка в'яже светри, кожен з яких вартує дві тисячі гривень, досягти двохсот тисяч гривень? Я починаю новий шлях, буду створювати свічки з вощини. Ура! Крутяк. Може. Думаю, що може. Так, але щоб Настя досягла оцієї двісті тисяч, вона повинна пройти шлях якийсь. Да? Цей може бути шлях ось такий хвилястий. А, хіба що за рік. Потрібна чітка стратегія. Ну, давайте розбиратися. Ось саме ці ефіри я створила для того, щоб ми з вами створили оцю стратегію для Насті, яка зараз заробляє дві тисячі гривень, щоб вона заробляла двісті. Не може фізично, хіба що з помічниками.
Так, так от. Значить, що Настя у нас повинна зробити? Вона повинна пройти конкретний шлях від своїх двох тисяч до двохсот тисяч. Тобто, виходить, що їй потрібно в сто разів збільшити дохід. Тобто, по суті, якщо один светр дві тисячі гривень, то їй потрібно е, продати сто светрів. Ні, да, почекайте. Да, двісті тисяч, сто светрів. Тобто, щоб вона продала сто светрів, їй потрібно е, сто светрів зв'язати і знайти сто клієнтів. Залежно, скільки вона готова в'язати місяць. Тобто, фізично їй важко це зробити. Але давайте подумаємо, що їй потрібно взагалі зробити. Значить, по-перше, Настя повинна зрозуміти, що двісті тисяч досяжні, да? Що вона може їх заробити. Вона повинна їх захотіти. Тобто, перше, це обов'язково Насті потрібно попрацювати з тим, щоб вона зрозуміла, що вона їх хоче, що вони досяжні і що вона може їх заробити. Щоб вона, в принципі, подумала, на що вона витратить ці двісті тисяч гривень. Да? Щоб вона була готова до того, що от їй зараз на рахунок впаде двісті тисяч гривень, і щоб вона там не впала в обморок, а щоб вона зрозуміла, так, мені потрібні двісті тисяч, я їх витрачу на те-то, те-то, я буду там робити те-то, те-то. Тобто, по-перше, це завжди поставити якусь ціль. Поставити ціль заробити ці гроші. Дуже багато людей, які приходять до мене в роботу, реально не ставлять цілі, не розуміють, що вони хочуть, скільки вони хочуть, навіщо їм вести блог, навіщо їм підписники. Так, треба їх, щоб ще купили. Тобто проблема в продажу, не тільки в продажу. Потрібно, попер, ну, взагалі створити декомпозицію. Да? Ось, створити сто светрів, знайти сто клієнтів, можливо, підвищити вартість на светри, можливо, змінити щось, да, в своїй діяльності стратегічно. Але те, що вони досяжні, ну, це точно. Тому що однозначно є люди в нашому з вами суспільстві, які заробляють двісті тисяч. Е, ті, хто веде блог в інстаграмі, ну, теж заробляють двісті, а то й більше. Да? А, тобто потрібно, по-перше, знайти людей, які також заробляють такі суми. І зрозуміти, чи взагалі це можливо сьогодні. Так, це можливо. Е, схема кроків потрібна, так, обов'язково. Тобто поставити ціль, да, що вона може купити на ці там двісті тисяч. двісті тисяч – це умовно там майже п'ять тисяч доларів. А, тобто це а, досяжна мета, яку, по суті, багато людей вже мають. Але щось цій Насті може заважати, можливо, щось в мисленні. Да, чому вона сьогодні заробляє дві тисячі? Можливо, їй вони так і не дуже потрібні. Тому що, типу, чому гроші не приходять? Можливо, тому що немає мети, на що їх витратити. Можливо, якісь є страхи, типу, що я буду з ними робити, це відповідальність, а, типу, там, якщо я стану багатою, там, я не знаю, розведусь з чоловіком. Так. Друзі, мене вибило, але я повернулась. А, так. А напишіть, будь ласка, мені, чи я з вами, чи ви мене бачите зараз, будь ласка, якийсь поставте сердечко, тому що мене на хвилинку вибило. Чи добре мене чути видно? Так, будь ласка, ви можете написати мені, чи ви зі мною? Так, ви зі мною, дякую. Дякую, супер. Отже, пропрацювати мислення. Мислення в тому плані, що е, зрозуміти, що да, я можу стабільно заробляти щомісяця, наприклад, двісті тисяч гривень на самому важливому місці. Так, е, ну, що багато є блоків якихось таких моральних, коли людина боїться і думає, що там, е, коли я стану багатою, від мене відвернуться друзі, або що я буду робити з тими грошима. Але, по суті, п'ять тисяч доларів – це не така велика сума, да, щоб там, типу, хвататися за голову і думати, боже мій, е, типу, як все страшно. Тобто може бути, да, страх відповідальності, страх того, що я там не додам на цю суму е, щось. От, можливо, ви напишіть, чи готові конкретно ви, от хто слухає мій ефір, чи готові ви зараз отримати двісті тисяч гривень на рахунок? Давайте от про це поговоримо. Тому що дуже важливо бути морально до цього готовим. А, комусь навіть взагалі не потрібно, хтось закриває собі базу там за десять тисяч гривень, і все, ну і типу відчуває себе комфортно. І навіщо ті двісті? Я готова, супер. Так, ну тобто, розумієте, людині потрібно поставити мету. Готова, готова, супер.
Ось, знаю, куди витратити. Оце найголовніше. Найголовніше зрозуміти, що я куплю на ці гроші. Гроші, знаєте, я дуже цікаво почула думку останнім нещодавно, що е, гроші це е, вони, по суті, просто папірці, але коли вони потрапляють в наші руки, то вони є нашими мріями, цілями, тобто вони наповнюються енергією, розумієте? І типу, і тоді вони реалізуються з нами. Тобто без нас гроші це ніщо. А, а з нами гроші – це енергія, яка покращує життя. Тобто, якщо приходять гроші, ми купуємо щось своїм дітям, ми можемо задонатити, ми платимо зарплату своїй команді, ми йдемо в магазин, відповідно платимо податки. Тобто ці гроші, вони одразу переходять в обіг і перетворюються на енергію і матеріалізуються вже через людей. Тобто грошам також цікаво до нас приходити, не тільки нам потрібні гроші, да? А нам, нам потрібні гроші для того, щоб там комфортно жити, досягати цілей, купляти те, що хочеться. І відповідно, отут важливо зрозуміти, так, потрібні двісті тисяч, я на них витрачу конкретні якісь, на конкретні речі. Якщо є таке розуміння, так. Якщо є таке розуміння, куди вони витратяться, вони легше до нас з вами прийдуть. Тобто ми зрозуміли, перше, що потрібно Насті, це їй зрозуміти, що вони є, що вони досяжні, захотіти, зрозуміти, на що вона їх витратить, і зрозуміти, що гроші завжди приходять на конкретну мету, на конкретне бажання. Ось, це перше. Далі. А, потрібно їй, оцій Насті, зрозуміти, за якими методами вона може їх досягти, да? Що вона може зробити, щоб отримати ці гроші. Тобто вона може продавати свої товари, вона може ділитися досвідом, який у неї вже конкретно є. Да? Вона ж явно десь вчилася, десь працювала, зараз вона в'яже светри, можливо, в неї навіть є команда якась. Тобто вона може об'єднати увесь свій досвід сьогоднішній і упакувати його так, щоб продавати, наприклад, цей досвід, свої функціонал, свою експертність, свої здібності, навички, продавати для того, щоб отримати ці гроші. Або другий варіант, якщо, наприклад, вона конкретно розуміє, що ні, я не хочу в'язати сорок, там, сто светрів, і мені важко знаходити клієнтів. І я, мені насправді, окрім светрів, цікаво ще щось. То вона або йде навчатися цьому, наприклад, їй цікава нумерологія, або їй цікаво, наприклад, там, е, я не знаю, та, там таргетинг, да, налаштовувати комусь рекламу, або їй цікава взагалі косметологія. Тобто вона обирає якийсь напрямок і йде в ньому навчається, і далі упаковує його як свою експертність. Тобто вона може і працювати з клієнтами, і, а, наприклад, створювати якесь, якісь продукти, які потрібні а, в конкретній ніші, да, там, наприклад, просувати, а, я не знаю, якісь бізнеси, пов'язані з в'язанням, якщо їй це цікаво. Да? Тобто досвід, ми ніколи не повинні розподіляти досвід. Тобто якщо я фінансист, і я зараз люблю просування маркетинг, то я ці дві ніші об'єднала в собі, і я поєдную знання, які мені були дані з фінансів, із маркетингом і просуванням. Да? Тобто я там максимально е, використовую усі свої навички, системність, там, е, декомпозицію створюю клієнтам і так далі. Тобто мені легше зі з моїм бекграундом просувати уже свою експертність по маркетингу. Так само і цій Насті. Якщо вона піде навчитися таргетингу, то вона об'єднає своє в'язання з таргетингом, і вона оці двісті тисяч е, може створити, об'єднавши ці два напрямки, працюючи таргетологом, делегуючи, наприклад, в'язання або відкривши свою якусь компанію і просуваючи її окремо, надаючи послуги таргетингу іншим клієнтам. Да? Або якщо вона косметологом хоче бути, то їй потрібно пройти там навчання косметологом і почати себе заявляти про себе як косметолог, відповідно, брати клієнтів, можна влаштуватися на роботу по найму в якийсь салон, можна писати в блозі про косметологію і продавати, наприклад, косметику. Тобто кожна людина, їй цікаво, чим вона займається, та щось їй відгукається до душі, наприклад. І тоді вона вирішує, це я хочу, тут моя енергія, я реалізовую своє бажання, я реалізовую ідеї, які приходять до мене, я їх одразу реалізовую і проявляюся в блозі, а проявляючись в блозі, аудиторія притягується саме та, яка їй цікаво.
Ось тому, ще раз узагальнимо, що Настя, яка в'яже светри, вона може, по-перше, упакувати весь свій досвід в'язання і роботи до того, можливо, вона вчителькою працювала, вона може навчати людей, як в'язати светри, і на цьому створювати свій контент. Активувати свою суперсилу. Так, тому що е, відчути потрібно, по-перше, розпакувати себе, да, і об'єднати весь свій досвід, свою силу, да, ви тут дякую, бачите, щось мене вибиває. А з іншого боку, можна подумати, чого я все життя хотіла чим займатися, і стати експертом у цій ніші. Привіт. Отже, знайти варіанти заробітку. І якщо просто є ніші, розумієте, грошові, а є ніші не грошові. І от в'язання, в'язання светрів саме, ну, це хобі, це можна, типу, розумієте, робити це для душі, для любові, кайфувати від цього. Але треба розуміти, що тільки там фабрика по в'язанню може приносити дохід у двісті тисяч. А є грошова ніша, наприклад, така як там, не знаю, нумерологія, да, і просування себе як нумеролога, і навчання, продавати наставництво, продавати якісь продукти, або таргетинг, да, можна там взяти чотири клієнта за місяць, налаштовувати рекламу і вже заробляти двісті тисяч. Тобто чотири клієнта по тисячі доларів, це там чотири, а ну, взяти п'ять, да, і вже буде п'ять тисяч доларів за проект. Тобто можна брати проектну роботу, можна там створювати контент для клієнтів. Тобто зрозуміти, що тобі подобається, що насправді є сьогодні грошовою нішею, проаналізувати і знайти людей в інстаграмі, які вже роблять такі результати. І, відповідно, упакуватися і спробувати оцей досвід е, просувати через свій блог. Тобто наступний крок, ми вже переходимо до проявленості. Людині потрібно проявлятися, заявляти про себе. Тобто, коли вона вже зрозуміла, що, куди і як їй рухатися, вона вже свої вектори, вектори намалювала, вона це все упаковує, бере в блозі, заявляє, так, я таргетолог, який там в'яже светри, да? Або е, там нумеролог. Ну, тобто конкретно повинна бути одна ніша завжди. Все інше, в'язання светрів, воно вже має перейти в хобі, якщо це не бізнес, якщо це не компанія, да, яка, в якій вибудована конкретна стратегія продажів, в якій є вже клієнтська база. Можна йти в це масштабування, але тут потрібна команда, тут потрібен бізнес-план чіткий, тобто тут потрібно перше вкладення якісь, да, тому що платити зарплату, купляти матеріали, в'язати і так далі. А можна вийти в Інстаграм як експерт. Тут вкладення не потрібні, тут потрібно просто зрозуміти, в чому експертність. У багатьох, ну, у наша ж Настя, яку ми взяли, це умовна дівчина, але ось тут зараз зі мною, я думаю, що є люди, які вже визначилися з тим, чим вони займаються. І упакувавши ось цю свою експертність, почати проявлятися в блозі і заявляти, що я там нутриціолог, я нумеролог, я таргетолог, я косметолог. Заявляєте про це і починаєте вести контент на проявленість. Тобто це проявленість як особистість, проявленість як експерт, проявленість через свої продукти, надання консультацій, ведення клієнтів, розуміння того, яку користь ви несете, да, своїм блогом. І відповідно, після цього, коли ми вже зрозуміли, хто ми, що ми хочемо, почали проявлятися, ми створюємо, ми рано чи пізно приходимо до того, що ми створюємо свій продукт. Так, напишіть мені, будь ласка, чи цікаво, чи заходить інформація, чи все зрозуміло, які маєте питання. Бо я так захопилася вам розповідати. Так, мені так приємно, що ви зі мною. Напишіть мені хоч якийсь зворотній зв'язок, <laughs> щоб я розуміла, що мені продовжувати. Ви, е, ми зупинилися на тому, що створюється експертність, упаковується в блог. Так, прям шлях підприємця, так, все зрозуміло, так, цікаво. Чудово, дякую вам, що ви відписали. А, і далі, після того, як упакований уже йде блог, людина, що переходить до того, що створює свій продукт. Продукт може бути різним, абсолютно різним. Це може бути товар, да? Товар. Це може бути якийсь бізнес. Просто ви можете бути власником кав'ярні або магазину.
І це і буде ваш товар. Але ви при цьому будете проявлятися як особистість, розвиватимете свій особистий бренд. Далі це може бути консультації, це може бути наставництво та довготривала співпраця. Це може бути створення міні-продуктів, таких як якісь інтенсиви, марафони, гайди, да, за які, які будуть закривати якісь питання клієнтів. Це е, можуть бути курси. Да? Але, ну, звісно, людині, яка тільки виходить в онлайн, я дуже не рекомендую створювати курси, тому що це дуже затратно в плані е, створення продуктів, запис відео, е, потрібно краще взяти технічного спеціаліста, якщо ви, наприклад, в цьому не розбираєтесь. Тобто курси е, також можуть бути продуктом. Запис буде, да, обов'язково. Ось, значить, створюємо продукт. І далі ми постійно усім про нього розповідаємо. Ми пам'ятаємо про те, що ми хочемо двісті тисяч гривень, <laughs> да? І ми пам'ятаємо, що у нас є продукти. Продукти, вони завжди з часом і з досвідом, вони формують продуктову лінійку. Тобто створюється, наприклад, спочатку консультація. Потім, коли ви провели там тисячу консультацій, чи хоча б там сто-двісті, ви вже зрозуміли, що всі переважно клієнти приходять з плюс-мінус одним запитом. Коли ви це зрозуміли, ви такі вже виходите в блог більш впевнено і кажете, що я розумію, що у вас є ось такий запит. Я можу там створити якусь групу, фокус-групу, з якою я буду працювати по напрямку такому-то. Приходьте до мене в роботу, вартує там, наприклад, там, я не знаю, п'ятсот доларів. І якщо п'ятсот доларів, то вам потрібно взяти на п'ять тисяч десять людей. Відповідно, десять людей по двадцять тисяч гривень вам оплатять, ви вже досвідчений, ви вже надали сто консультацій, і ви берете цих людей в роботу, конкретно з ними працюєте, створюючи... Так, перебиває мене Інстаграм, але ми тримаємося, ми сильні. <laughs> Так, на чому я зупинилася, хтось мені нагадає. Чомусь е, мене вибиває. Отже, про продуктову лінійку, да, я говорила. Про те, що е, якщо ви власник, наприклад, бізнесу, ви можете ділитися досвідом, як відкрити цей бізнес, а, і паралельно вести цей бізнес. А, так, друзі, я не розумію. Так, начебто приєднуйтеся, тому все добре. Ось, тобто конкретно маємо продуктову лінійку, і з неї ми створюємо е, цей, декомпозицію цілі, да? Тобто ми наші двісті тисяч беремо і розбиваємо, що ми можемо туди упакувати. Наприклад, це може п'ять е, бути людей на наставництві. Це може бути там, е, я не знаю, скільки це, п'ять тисяч, так, двісті тисяч. Консультації, наприклад, двадцять-тридцять консультацій, в залежності від того, скільки вартує консультація. Це може бути і міні-продукт, і два наставництва, наприклад. Це може бути наставництво групове і наставництво індивідуальне. Тобто ви створюєте оцю декомпозицію на двісті тисяч. І далі ви до неї вже йдете. Тобто ви знаєте, там, що вам за місяць потрібно знайти п'ять клієнтів. І тут потрібні не підписники. Не, ну, тобто підписники потрібні, але не велика кількість підписників. Тут ви можете пропонувати оцю цінну свою пропозицію тій аудиторії, яку ви маєте. Розумієте? І тоді, створивши цю декомпозицію цієї суми, ви вже йдете і е, продаєте. Наступним кроком будуть продажі. Тобто конкретно створити пропозицію, її упакувати, вийти в блог е, і заявити про себе. Яким чином знайти клієнтів? По-перше, потрібно проаналізувати цю аудиторію, яка у вас вже є. Що вони хочуть, що вони готові купити сьогодні, <clears throat> які важливі е, потреби ви можете їм закрити своїм продуктом. Е, тобто аналіз аудиторії завжди. В будь-якому бізнесі, в блозі це повинно бути must-have е, правило проводити аналіз аудиторії. Після того, як ви зрозумієте своїх клієнтів, да, ось коли, що стосується експертності, то е, приходить е, розуміння, що потрібно клієнтам саме тоді, коли ви проведете хоча б десять, двадцять, десять, ну тобто багато консультацій. Тоді в голові створюється картина того, що хоче клієнт. І ви вже починаєте на основі цього створювати продукт. А знаходити клієнтів потрібно саме в свої, в своєму блозі, пропонуючи їм от те, що ви проаналізували в своїй роботі до того, що найбільше купують, е, на що звертають увагу, що їх тригерить найбільше. Да? Може бути якась приємна пропозиція, можуть бути бонуси якісь, може бути там е, пакет послуг, який цікаво купити, може бути, е, я не знаю, типу, Конкретна обмеженість місць по даній ціні. Тобто є багато насправді тригерів, які мотивують людину стати вашим клієнтом. І тут не від кількості підписників залежить, а саме від якості. Чи дійсно в вашому блозі знаходиться ваша аудиторія цільова, яка готова придбавати у вас оці продукти. І отже, коли людина зрозуміла декомпозицію, вона конкретно починає створювати пропозицію. На декомпозиції у нас вже створюється пропозиція. І тоді ми починаємо в блозі заявляти про те, що у нас є оцей продукт, ви можете його придбати. І тут важливо не боятися продавати, не здаватися, наприклад, не боятися здаватися не до експертам, а саме продавати і розуміти, вірити настільки в свій продукт і розуміти, що він приносить користь людям. І люди будуть його купляти, тому що він закриває потреби і болі аудиторії, розумієте? І навіть слово продавати – це ніби давати свій продукт. А, ось, дивіться, чому виникає такий страх постійно продавати? Е, тому що, типу, подумають люди, типу, є таке враження, що люди почнуть відписуватися. От почнуть відписуватися, тому що я забагато продаю. Але насправді, якби ви мали свій магазин продуктів, наприклад, то як, ну, якщо ви відкрили свій магазин і не вивісили вивіску, не написали, да, що тут продукти, там, наприклад, супермаркет, в будь-якому випадку, в будь-якому випадку вам потрібно про себе заявити, написати, що я експерт, я надаю послуги, я даю користь в такому, в такій-то ніші. І е, магазин без вивіски, він, ну, навряд чи буде приносити клієнтів, бо люди будуть проходити повз, вони навіть не будуть знати, що їм потрібно завернути в цей магазин і придбати продукти. А вони будуть заходити, якщо буде написано супермаркет. Розумієте, так само і блог працює. Якщо е, у вас є блог експерта або власника бізнесу, ви заявляєте, я власник бізнесу, у мене можна купити, наприклад, светри. І ви про це заявляєте, і люди, які проходять повз ваш блог, вони зупиняться, подивляться і далі підуть. І вони підпишуться. Або куплять і далі підуть, розумієте? Тобто заявити про себе обов'язково і продавати обов'язково, тому що не продаючи, ви не отримаєте своїх клієнтів. І далі, звісно, наступний крок – це масштабування. Тобто ви можете почати, наприклад, з двадцяти-сорока тисяч гривень, а потім масштабувати їх до двохсот. Тобто я не кажу, що можна отак взяти, сьогодні захотіти отримати двісті тисяч і ці двісті тисяч отримати завтра. Да, ви до них прийдете однозначно, якщо ви зробите усі ці кроки, які я вам назвала. Але може пройти місяць, може пройти два. В залежності від того, наскільки ви будете впевнені, наскільки ви будете вірити в свій продукт, наскільки ви будете мислити правильно і давати людям саме те, що їм потрібно, а не те, що, ну, якщо ви не будете боятися, наприклад, заявляти про себе, не будете боятися продавати. І тільки конкретні кроки будуть приносити вам результат. Відповідно, якщо у вас знайдеться два хоча б клієнта на по двадцять тисяч, ви берете цих клієнтів, сорок тисяч ви отримуєте, а із них, там, наприклад, двадцять відсотків ви просто вкладаєте далі у своє масштабування. Що це означає? Що ви вкладаєте в рекламу, купуєте рекламу у блогера, купуєте рекламу в таргетингу. І, відповідно, у вас аудиторія збільшується, ви з цими двома людьми робите кейси, ви ці кейси далі упаковуєте, продаєте, і нова аудиторія, яка до вас прийшла, вона придбає у вас наступний ваш продукт, розумієте? І так відбувається масштабування. Ось. Тому всі ці пункти ми будемо розбирати з вами на наступних ефірах. Я е, дуже е, хотіла б, щоб ви зараз, після сьогоднішнього ефіру, системно подивилися на заробіток в інстаграмі, на варіанти свого масштабування, своєї монетизації, перестали мислити ось так, типу, вузько, що тільки светри я можу в'язати і продати там два-три светри в місяць. Ні, ви можете значно більше. Просто вам потрібно побачити оцей кругозір можливостей, свій масштаб і побачити дійсно, що ви можете з цієї точки, зробивши певні кроки, дійти до цієї точки. А кроки ми з вами будемо розбирати на наступних ефірах обов'язково. Ось, тому давайте запитання, якщо маєте.
А, я паралельно хочу сказати, що якщо вам сподобався цей ефір, відмічайте мене, будь ласка, в своїх сторіс, розказуйте, що ефір класний, що ви отримали інсайт, що це прикольно було послухати і ви там щось дізналися нове. І е, в результаті за відмітку я подарую вам е, гайд по тому, як монетизувати свій профіль через запуски. Дуже цінний гайд, який ви можете отримати безкоштовно за відмітку. Ось. Чи маєте питання, кажіть. І е, скажіть, з чим ви йдете, тобто чи отримали щось корисне для себе в ході нашого спілкування. Тобто для того, щоб прийти до своєї мети, потрібно системно, ніби зверху, подивитися на всю ситуацію, не з цієї точки, коли ми бачимо лише один вектор, а ніби піднятися зверху, ось так. Розумієте? І тут уже буде більш системно, ви побачите, так, потрібно зробити це, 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 контент буде працювати на мене, тут я візьму такий продукт і зроблю, тут я вкладу стільки-то грошей в рекламу, тут я почну працювати в такому-то напрямку, і далі ви вже зробите наступний крок. Дякую, чекатиму наступну зустріч. Я дуже чекаю вас завтра. Я думаю, що або в такий самий час, скоріш за все, або я просто напишу в сторіс, в який час ми зустрінемось. Скоріш за все, це буде такий самий час. Так, для мене було дуже корисно, дякую. Супер, дякую. Так, отримала, але треба все обдумати, в яких напрямках розширювати свій погляд. Так, я хочу, щоб ви зрозуміли, що ваш досвід, він безцінний, що ви можете не тільки, якщо ви продаєте, наприклад, свій товар, то ви можете, окрім продажу товару, і ще продавати людям досвід відкриття оцього бізнесу товарного. Що і хтось, можливо, сидить і хоче відкрити такий самий бізнес, як ви маєте, але йому потрібно це підсвітити. І саме ви можете своїм досвідом поділитися, давши людині оцей поштовх і сказати, я пройшла шлях відкриття товарного магазину, або я пройшла шлях відкриття салону краси. І я можу тобі сказати. І виходить, що у вас створюється продукт, окрім вашого бізнесу, і ще продукт е, експертності, власника бізнесу, розумієте? Тому так. Друзі, якщо немає питань, тоді до зустрічі завтра. Перший ефір такий насичений, тому що я хотіла вам змалювати усю картину повністю. А, і далі будемо вже по крокам розбиратися. Завтра будемо говорити про мислення, про грошові оці блоки, обмеження і так далі. Зовсім пустий профіль, я тільки знайшла, чим хочу займатися. І тут така класна інформація. Ура! Я дуже рада, я дуже рада, що вам корисно. А, ось, все, я вас всіх обіймаю, люблю, питань не бачу, тому до завтра.